Привіт, шановні гості, дорога родина. Мій лук. Сергій каже, будеш в руках носити. Ну, вже ж намотала на голову штани, джинси, які я показувала. Вони називаються або баггі, або балон. Я не знаю, це баггі чи це балон. Ось так вони сидять. Вільно на талії. Далі, що на мені одіто? Каблуки сьогодні. Каблук, кофта і пальто з-під мохеру. Отакий от мій лук. А ще хустка і окуляри. <laughs> А, сумка ще.
А сумку забув. А номер помади.
А, номер помади дома покажу.
Ага.
<laughs>
Ще задом повернись. <laughs> Мода. Все?
Все.
Ще це хто?
Це клен канадський.
Як це називається?
Він такий гарний, я за ним.
Ти ж тільки що казала, що каштан.
Ні, не каштан, клен канадський. Я за ним спостерігаю кожен рік з вікна. І він такий просто, я не знаю, чарівний.
Був червоний, вже пожовтів.
Да, вже пожовтів, ну вже листя почало осипатись, але в цьому році набагато пізніше. В минулому році, ще на початку жовтня, він був отакий весь-весь жовтий, дуже гарний. Взагалі мені подобається, коли такі дерева міняють свій колір. Дуже класно. І погода сьогодні чудова. Я не знаю, на що я намотала оце на голову, але вже хай буде. <laughs> Хоча Сергій мені казав, що я буду в руках носити. Можливо, дуже прям жарко, тепло. Ну вже все. Ми йдемо, нам треба в магазин, то зовемо вас з собою. І ще потрібно зайти буде в Приватбанк. Це що нам треба сьогодні зробити. Ну, а далі вже розберемося, що в нас буде на обід, що я буду шити. Тож, друзі, я завжди, <laughs> як цей хлопець тепер із Швейцарії, не перемикайтесь, ставте вашу найкращу у світі вподобаєчку, пишіть коментарі, всім вам гарного настрою. Поки Сергій в Приватбанку, бо я зайшла його чекати, а там настільки спекотно, що треба роздягатися до трусів. От просто, знаєте, повністю. Потрібно роздягтись там, ну, а я так одягнена сьогодні не по погоді. Хочемо розпитати про національний кешбек, про який зараз всі говорять, ну, щоб це співробітник банку прояснив. Воно там в Приват24 легко відкривається, але просто хай пояснить, як це, що це. І кажуть, що тільки до січня місяця, ну, який в цьому сенс? Ви зрозуміли, друзі. Просто розпитати за це, оскільки тут у нас банк поруч, то вирішили запитати. Я так розумію, що верифікація там через Дію. Хто користується, напишіть, будь ласка. Бо наша Юля мала користується, каже, що це зручно, там якісь пару копійок падає, але цим кешбеком можна розрахуватися за що там, за електроенергію і за ще щось.
От, то якщо його можна підключити, то чомусь там не скористатись? Якісь 200-300 гривень накапає, і то все рівно ж ці гроші виділяються, скажімо так. От, покажу вам трохи вулиць київських. Дуже гарно жовтіє листя. Ну що ж, друзі, <laughs> ми вдома. Заходили в Приватбанк, нам сказали за національний кешбек. Ну, в принципі, те саме, що й казала наша Юля. То треба буде цим зайнятися. Відкривається ця картка в Приват24, потім верифікується через вашу Дію, і потім, коли ви купуєте якусь продукцію будь-яку українського виробника, то воно падає спочатку в Дію, а потім уже нараховується на цю картку кешбека, і нею можна буде розрахуватися або за світло, або задонатити. І те, і те, в принципі, корисно. Навіть якщо якісь 200-300 гривень, то най буде, треба буде цим зайнятися. Можливо, сьогодні, можливо, завтра. <laughs> Як в Сергія буде настрій, то цим займеться. Ось так. Заходили ми в супермаркет, купили деякі продукти, хоча ми йшли за молоком і за хлібом, а купили консерви рибні на салат. Знаєте, такий салат, як ото називається, мімоза. Можливо, зробимо ввечері. Взяли капустину. І я пам'ятаю салат, який робила з вареної капусти мати Сергія. Це капуста кришиться такими квадратиками варена. Потім вона посипається сухою гірчицею і поливається домашньою такою смачною пахучою олійкою. Ну, вариться вона, мабуть, що хвилин 40. То Сергій засунув капустину в мультиварку і зараз вариться. Можливо, ви такого ніколи не їли, не знаю, буде смакувати вам таке чи ні. Мені смакує. Досить таки цікава, незвична страва. Вона корисна, бо капуста – це один із, <laughs> мабуть, що найкорисніших овочів, який підходить всім, на нього немає алергії, і тим паче в такому вареному вигляді. Це буде салат, а потім ще будемо готувати якусь страву. Ну, можливо, буде ще салат якийсь з рибою. Для цього треба буде зварити овочі, моркву і картоплю. І так, цибулька, риба, цибулька, картошка, морква, яєчко варене і можна сирок. Отакими от рядочками перемазати або майонезом, або якщо ви не їсте майонез, то грецький йогурт. І така страва. Ще як додатково ділюся з вами, тому що кожен день у нас проблема, ми думаємо, що його поїсти, що його готувати. Ну реально, це якась, знаєте, кожен день одне й те саме. Ти думаєш, що його їсти. Далі вмикнула світло, показую, друзі, я пошила вчора два костюмчика. Хоча мені вчора ввечері якось знов боліла спина, я не знаю. Сьогодні начебто як краще, ну не знаю, буду працювати, може і сьогодні <clears throat> якось час від часу вона мене турбує, ця спина, хоча в моєму житті нічого не міняється. Ну, у мене сколіоз, і він з дитинства, і він такий досить ярко виражений. Час від часу я і на заняття ходила, хто зі мною давно на каналі, той бачив.
Все, я проходила всі процедури, але час від часу так от буває. Ну, суть не в тому. Суть в тому, що я костюмчики пошила. Ті, що мала пошити вчора. Ось. Бачите, один і інший. І зараз я розкладу штани на столі і попрошу вас, щоб ви зняли мірку цю саму і написали, наприклад, на який об'єм стегон ви носите штани. Зараз я хочу, ну це для свого, скажімо так, для аналітики. От мені цікаво, який розмір ви носите, і ну, щоб мені розуміти, от, наприклад, по розмірах. Да, щоб мої дівчатка, ви мені зняли, тому що ми ж з вами не по розмірах, а по реальних. Ось дивіться, штани ось такі, бачите, я роблю їх з кишенями. І шнурівка, яка затягується зі зворотньої сторони. Це ще воно не глажене. Оці отвори я роблю вручну. Мені не важко, роблю вручну. Тут талія, бачите, яка широка. Я їх пошила, ці костюмчики, вони будуть трохи більшого розміру, чим зазвичай. І основна мірка, яку я вас прошу зняти, зараз я покажу, яка саме, щоб ви написали саме свій об'єм стегон і оцю мірку. Це дуже важливо. Дивіться. Зараз тут. Отак я розкладу. Саме отак, з захватом оцієї штучки. Щас. Ну, тут, кстати, а тім, мабуть, трошки буду. Отак, щоб ви розклали штани. Ну, можна на лице. Тільки коли будете міряти, вам потрібно, бачите, бо воно ж задні половинки в нас завжди ширші. Тут в мене 32 сантиметри. Бачите? Але ці вони дуже на мені вільно сидять. От прям дуже вільно. Ще в залежності від тканини, бо інколи буває, ну, тканина різна, тому чим грубіша і нееластичніша тканина, тим оцей розмір має бути більшим. Ось, бачите, отак от вам потрібно зняти. Тому що в нас є довжина по боковому шву, довжина по внутрішньому шву, висота посадки попереду, позаду. А саме оця мірка, вона найважливіша завжди при виборі, при пошиві штанів. Інколи, знаєте, я такі дивні коментарі читаю. Приходить до мене якесь блаженне на канал і пише: «Почему такая большая прибавка? 40 сантиметров к об'єму бедер». Це ж я перекривляю їх, цих блаженних. І хочеться сказати, ну ви що, при чому тут об'єм стегон, якщо ви штани носите на двох ногах? От представте, у вас є дві ноги. Дві ноги мають об'єм. От раз і два. От я вам показую, да? Щоб ви понімали. Дивіться, звідки прибавка? Штани у вас, ви носите не отут штани. Ви носите штани, ось цю тканина вам треба на одну ногу і на другу ногу. І якщо ми поміряємо свою ногу, отут в об'ємі, отут ово, да?
В мене це ось 59 сантиметрів. От, будь ласка, 59 сантиметрів об'єм ноги, а їх дві. То скільки, по-вашому, треба тканини на штани? Як мінімум, правда ж, це метр 20 плюс прибавка припуски на шви. От ви считайте, а об'єм стегон в мене не метр 20. Це я пояснюю так от на помідорах для... Ну, є люди, знаєте, вони не... Те, що людина не вміє шити, це ж таке. Ну, люди є, які просто вони не вміють думати. Вони думають, що людина це вона отака пряма, як оце. В неї немає ні рук, ні ніг, ні нічого в неї немає. Це ми шиємо на ось, на тумбочку. Ні. В нас є з вами руки, ноги. Плюс, в залежності від тканини, буває таке, що, наприклад, лосіни, вони ж отакусінькі у вас, колготки. Але ж якось ви їх натягуєте на ноги, бо вони еластичні. І якщо ми хочемо, щоб штани в нас вільно сиділи, то нам варто враховувати ноги. Буває в дівчат стегна взагалі там 95 сантиметрів, а отут грубі ноги. І через те ви не можете, наприклад, вам кажуть, розмір XS, він розрахований на певний об'єм ніг. Але коли в дівчинки не формат, не стандарт, вона має повненькі отут ноги або займається якимсь видом спорту, да? Там, наприклад, на велосипеді їздить, ходить пішки, займається, ну, накачані ноги. Мускули – це не обов'язково жир. Мишці, ви знаєте, це не жир, просто дівчина має більш грубі ноги. Все, розмір вже не співпадає з тими розмірами стандартними, які, наприклад, шиють. Тому ці мірки, вони дуже важливі. І важливо не просто шити, а ще й розуміти, для чого, куди, яка прибавка. Тому, коли я кажу, що стільки, значить це... Ой, вибачте, це капуста. Це рівно стільки. Отак, мої зайчики, любі, дорогі, щоб ви розуміли. А ці, зараз ці ще поміряю. І сьогодні в мене в планах шить оце, що на столі накроєно. Сергій мій кашляє й досі. Оце приїхав із села і потроху кашляв, кашляв, кашляв. Ну, зараз вже не так сильно, але час від часу кашляє. Так, а ці... Зараз я розкладу цю. От так піднімаємо одну штанину, закидаємо, і оце завжди я даю цю мірочку своїм зайчиськам. Ці більші трохи навіть на 2 см. Цей костюмчик трошки більший. Той трошки менший, а цей сіренький трошки більший. Дивіться. Тут уже, бачите, тут уже ось 34 см. Там було 32 чи 33, а тут вже, тобто, бачите, шов, він же в нас задня половинка більша, 34 см. Ось таку мірочку потрібно вам зняти і написати, на який об'єм стегон, не ніг. Мене цікавлять саме об'єм стегон. На який об'єм стегон, ну, ви носите штани.
Це в мене буде така загальна, я прочитаю, продивлюсь коментарі, і в мене в голові складеться картина, загальна характеристика, от своя аналітика, друзі. Тому що ті розміри, які пишуть, вони не відповідають, те, що шиють, там, господи, інколи. Ну я ж оце 2 дні, як шукала джинси, ходила ж по цим магазинам по різним. Це ж не то, що я живу десь в лісі, тут є все, що хочеш. І очень дорогое, і таке подешевле. Господи Боже, як подивишся, як воно пошито, матері лихо, з чого воно пошито, як воно виглядає, ну це просто жах. Є, звісно, і нормальні речі, але більшість нормальних речей це або аутлет фірмові, закордонні, а те, що це таке привозиться, якесь китайське, чи я не знаю, де вони його беруть, ну це просто жах і страх. То як понадивляєшся на це все, як воно пошите, який воно вигляд має, то стає страшно. Добре тим, хто не розуміється нічого ні в тканинах, ні розуміє, як шить. Бо інколи як подивишся, думаєш, мама мія. Все зараз спрямовано на те, що це речі на один сезон. Що ви, типа, купили, місяць походили, викинули і відразу пішли, купили нове. І цими речами, оцими штучними, завалено все. Оцим взуттям вонючим, дешевим, все завалено. Я розумію, що в людей буває, ну немає грошей, да, на якесь там путнє чи шкіряне. Але оце, ну, зовсім таке страшне, його повно, і воно теж не дешеве. У нас тут є магазини такі з назвою «Конфіскат». Туди заходиш, там газова атака, як ото палена, не палена, навіть от як заходиш в відділ в епіцентрі, де продаються шини, то от точно так само воняє в тому конфіскаті. І раніше там інколи можна було щось таке, знаєте, купити нормальне і задешево. А зараз ми от з Сергієм заходили туди, по-перше, воніще страшне. А ціни, ну ціни, як я не знаю, як в Зарі і в Бершкі. Я взагалі не розумію, хто там що купує. Ну просто воніще вонюче. І от сьогодні, друзі, ви вже побачили, костюмчики ці пошиті, вони ждуть. Це в мене кучі оці, я речі вивертаю на виворіт, і потім беру і буду прасувати. Оце тут складаю тако пару речей, і потім їх буду прасувати, ну, для нової колекції, тому що це дуже важко за один раз пошити, попрасувати, ну, багато роботи. Я вчора до пізної ночі, бо тут от строчки кругом, стараюся, щоб воно ж було гарне, шнурівочки вставляю якісні, якісна підгибочка, все ж роблю красиво як для себе, так і для вас. І ось сьогодні в мене в планах робити оце. Вчора ввечері я поміняла нитки на чорні, тут теж поміняла на чорні, щось я дивлюсь, в мене чорних ниток іде більше всього. Я не знаю, як у вас.
Оце, мабуть, що все, що в мене залишилось. Треба десь замовити нитки і, мабуть, що треба замовити упаковку, тому що, ну, ось, бачите, тут уже ось трохи, я коло цієї машинки, бо в неї менший розход йде прямими строчками. От, все, більш нема. Тут темно-синя якась, до речі, так, дуже популярний колір. Я часто використовую і ще й такі нитки, бо темно-синій він теж дуже гарний має вигляд. І не чорний, але й не світлий. Теж люблю ці нитки. То треба буде десь підкупити ниток чорних. У мене є текстура, але я їх не люблю, я вже вам казала. У мене вони є, от на оверлок можна було б на петлитель ставити, ну щось я їх не люблю використовувати, от прям, знаєте, це моє особисте. Мої особисті таракани. Вділася он по-домашньому, теплі штани, тапочки десь купила, я не пам'ятаю де, в Новусі, мабуть, що оці тапочки. 40-й розмір, але вони такі, як на 38-й. Оце 40-й, а вони, як на мене, малуваті. Надо було в магазині поміряти, ну вже все. От. І оце пів дня пройшло, <clears throat> а я тільки збираюсь щось робити. Отак довго розкачуюсь, друзі. Попила вже кави, тож мушу щось робити. Вам бажаю всім гарного дня. До речі, в мене є ідея на рахунок уроку. Теж напишіть, зараз дуже модні спідниці. Вони не супер довгі, ну такі майже максі. Їх от прям я дивлюся, бо я багато італійських блогерів магазинів дивлюсь, саме італійські речі, у них речі взагалі дуже красиві, лаконічні. Зараз модні спідниці, трапеція, спереду є складки, ззаду може бути тільки там дві, з кишеньками, і вона така з гумкою по талії, класна довга спідниця по трапеції. Підходить всім, бо я дивлюсь і на повненьких, на худеньких. Прикольно. Чи вам потрібен такий урок, то я б могла б зняти з моделювання для вас, тому що ці складки, їх треба тільки моделювати. Ви їх відразу на тканині не можете прорахувати. Спочатку треба намалювати, ну я все розкажу, як завжди на помідорах. То напишіть, чи вам цікаво, чи ви б хотіли собі такі спіднички. На цю спідничку, мабуть, що треба обирати тканину, яку можна кроїти вальтом або валетом, як правильно, ну, в зеркальному відображенні, то тканину обирати без малюнка, без направлення ворсу, ну, якусь або таку костюмовану, ну, в основному з костюмованою однотонною шиють. Якщо у вас є малюнок, то потрібно дві довжини. Довжина спідниці приблизно, те, що я бачу, це десь 90-95 см. Тобто вона не супер максі в підлогу, а десь отака. То, якщо великий розмір, то потрібно, ну, 90 плюс 90, метр 80 потрібно для спідниці. Якщо Цим вальтом розкладати, то, мабуть, що трохи потрібно буде менше для меншого розміру, але я не знаю, в залежності від ширини. А там спідниця широка, бо є складки. От, що ще я хотіла сказати, поки не забула. Це що мені отако в очі впало, і я бачу, що вони популярні, ці спідниці, ну дуже багато хто їх носить, і з туніками довгими такими. Плюс така кофта от пряма, і попереду розріз аж сюди. І виходить, що вона надівається зверху на спідницю, воно ж так розчепірується, і видно спідницю, і під штани можна. Ще от мені сподобалось такого плану туніка, теж можна буде, ну, типа, попробувати ще пошити таку туніку, не знаю. Напишіть, як вам, це те, що таке стильне, модне, знаєте, кажуть, молодіжне, але воно не молодіжне, тому що підходить як молодим дівчатам, так і більш старшим жінкам. Ну, така якась лаконічні речі, лаконічний одяг, який можна одягати абсолютно всім. Плюс. Тож, ми під цю довгу спідницю ми ж можемо одіти лосіни на хутрі, видно не буде, бо вона ж, ну, типа, довга, там взуття, і навіть ніхто не побачить, якщо там у вас даже будуть якісь супертеплі лосіни, правильно? Правильно, це, ну, дуже зручно. Все, зайчики, цьомки-бомки, буду работати, бо ви ж бачите, в мене покроєні речі. Я як завжди, знаєте, ото як плани, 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 крипта, знаєте, як оце в цьому, боже, в інстаграмі от вставляють, як лежить кіт такий в припадку, спить, і такий, ну все, завтра буду делать плани, плани, крипта, заробітки, там, типа, і сам ніфіга не робить. Так само я оце півдня пройшло, ніфіга не зробив, то буду робити хоч що-небудь. На цьому точно все, мої любі. Бувайте здорові. Напишіть мені, будь ласка, положіть свої штани так само. Напишіть, який у вас об'єм стегон і яка ширина штанини ви поміряли. От я просто буду робити для себе якісь висновки, аналіз, і тоді, ну, мені так буде легше, можливо, я якісь нові фасончики придумаю, ну, на різні розміри, щоб було мені легше. Тому що те, що там в інтернеті пишуть, це одне в книжках, а мені цікаво відгуки реальних людей, які вже ці речі носять. Все, бувайте здорові, всім пока!